Добрий день, сьогодні 24 жовтня. Покажемо вам наші місця. А ну що тут? Ні, тут ні. Оу, чекай, щось на що став, це горіх. Травичка. І що тут робиться, щоб ви бачили?
Що тут робиться? Там робиться, там робиться, там робиться, тут робиться.
Дивіться. От який грибочок. Отут який грибочок.
То треба рахувати, скільки робиться.
А ми зараз будемо рахувати. У нас бухгалтер порахує, опору облікує, а ми просто вам покажемо, як оце вони, бачите, тут всі заховані, як вони тут всі ростуть. Тут їх уже. Де там ще було? А от.
Тут ще є, тут два десь.
Отут. Отут.
Там є.
Отут. Отут.
І ти наступив на один.
Отут, отут сім'я.
А ти гарний дивіться.
Дивіться, яка тут сім'я. А тут цей каже, що я на нього наступив. Ще де, ага, тут то є. Ну, отак, отак якось.
Так якось так.
Отак якось, отак. <laughs>
Лінейка. Що тут треба рахувати тут?
О, дивіться, який гарний.